Короче, перший етап це зброяр, типу матеріали на зброю збираються таким чином. Це перший етап. Я потім буду переїжджати. Якщо захочете, то все одно на ютубчик залью цей ролик. Все, це комплектуючі я забрав. С, 2, Н, Е, З, 7, Е, Д. Заебися. Пошел. Все, це в мене вже крайній рейс.
Коли їдете?
Нахуй. Так. Братина, включай. Люкс бери і бери терзу. Дивися по меткам, ну я ж, блін, не можу бачити. Так. Та встигнеш. Якщо не будеш це, то встигнеш. А ти дінешся.